Сили оборони України продовжують наступати південніше Бахмута. Про це повідомили в Генштабі. Наступальна операція триває і на Мелітопольському напрямку. Наші захисники стримують окупантів у районах Новодарівки та східніше Малої Токмачки. Це Запоріжжя. На Авдіївському напрямку, де останні дні було гаряче, ворог не полишає спроб наступати. Застосовує при цьому авіацію. Там наші воїни відбили 3 ворожі атаки. Загалом протягом минулої доби відбулося близько 80 бойових зіткнень. Українці-бійці продовжують завдавати ворогу втрат у живій силі і у техніці.
Ілля Євлаш, начальник прес-служби Східного угруповання військ, доєднується до нашого ефіру. Вітання.
Вітаю, студія, слава Україні!
Героям слава.
Героям слава!
Ну, попросимо про поточну ситуацію на східному напрямку, хоча, звичайно, цікавить тут і конкретніше Бахмут, Куп'янськ, власне, ці керунки так само.
Якщо зараз розглядати зі сторони, яка ділянка залишається найскладнішою для Збройних сил України, то це ж, звичайно, Лимано-Куп'янський напрямок. Противник продовжує зосереджувати там свої наступальні сили. Зокрема, за минулу добу відбулось 36 бойових зіткнень з противником на цьому напрямку. 15 атак ворога було відбито поблизу Куп'янська, ще 10 поблизу Надії Луганської та 5 поблизу Макіївки, що на Лиманщині. Тобто загалом 30 разів противник намагався штурмувати наші положення. 708 разів обстріляв наші позиції з різних видів озброєння. Це як артилерійські системи ствольні, так і реактивні. Поряд з тим дуже широко традиційно застосовує міномети, танки, бойові броньовані машини різних типів. Це і БМП 2, 3 та інші системи. Крім того, в ході бойових дій було ліквідовано, знищено або важко поранено 197 окупантів та нанесено ураження по 36 зразкам озброєння та військової техніки, серед яких і 5 танків, Т-72, 11 бойових броньованих машин. Дуже урожайним видалось на БМП-2, 8 машин нам вдалося вразити, знищити або суттєво пошкодити. Одна БМП-3 була уражена, а БТР-80 та ще один БРДМ. Крім того, сьогодні як на Лиманщині, так і на Бахмутчині по одному піону вдалося нам вполювати. 2,7 потужна установка. Дві гармати, одна Д-20, Д-30, традиційно працює наша контрбатарейна боротьба та, звичайно, що виявляємо і протитанкові засоби різних типів, це МТ-12 «Рапіра» 100 мм калібр та ПТРК «Фагот». Дуже гарно відпрацювали наші хлопці з РЕБу та ПЗРК. 7 безпілотних літальних апаратів було знищено на Лиманському напрямку.
2 FPV та 5 ланцетів. В принципі, що дуже добре, оскільки ланцети, ми знаємо, дуже така підступна зброя, може наробити багато лиха. 6 автівок вдалося знищити, один паливозаправник та ще один склад з боєприпасами. Ворог продовжує на Лимано-Куп'янському напрямку акцентувати свої зусилля наступальні, зокрема поблизу Синьківки, Іванівки, Кислівки та Новоєгорівки і Макіївки. Відновив свої наступальні дії поблизу саме Новоєгорівки. Давно вже не було цього напрямку. Зараз ворог почав знову інтенсивно застосовувати там свої штурмові підрозділи.
Так, ну дуже багато інформації ви дали. Давайте поговоримо про Авдіївський напрямок, що там зараз відбувається, бо в російських пабліках вони скиглять, що втрати великі, але, судячи зі зведення Генштабу, вони не полишають спроб наступати в цьому районі. Що ви бачите там фізично?
На жаль, Авдіївка – це Таврійський напрямок, я відповідаю за інший, перепрошую.
Ну, до речі,
Тут просто хитро, от в командуваннях східний, написано східна група військ, але от ніколи не знаєш, до той чи інший напрямок.
На жаль, це колеги наші, полковник Штупун, мій колега, він може коментувати. Я можу вам за Лимано-Куп'янський або Бахмутський.
Ілля, я вам скажу так, у нас за кільканадцять хвилин буде полковник Штупун в ефірі, це і для вас, для аудиторії, тому це питання ми збережемо, переадресуємо йому.
Супер.
Та Луганський напрямок, чи можете його коментувати? Ну, бо розуміємо, що там кілька днів тому в самому Луганську дуже цікава подія сталася, йдеться про ось цей аеродром, ну всі, я думаю, аудиторія знає, але оперативні новини звідти, з цього напрямку, не так самого міста, які вони.
Так, звісно. Ну, звичайно, що Луганщина залишається одним із пріоритетних напрямків для окупанта. Ворог не відмовився від своїх основних першочергових задач, це які є окупація повна Луганської та Донецької областей. Якщо ми говоримо про цей випадок, коли нам вдалося уразити аеродроми там поблизу Луганщини, так, і нанести ураження, то звичайно, що поява такої потужної зброї ATACMS, так, вона є таким суттєвим геймченджером, так, яким раніше були, наприклад, Хаймарси, потім стали Петріоти, потім Леопарди до нас з'явились. Ну, от зараз у нас з'явився ATACMS. Звичайно, що це ще не всі карти, які у нас є. Чекаємо F-16, потужні системи, які також скажуть своє слово, і, звичайно, що противнику доведеться вважати і на цю тепер суттєву складову. Тепер з появою такої довгої руки, так би мовити, їм доведеться враховувати цей фактор і розтягувати свої і склади, і командні пункти, що, звичайно, призведе до збільшення часу прийняття рішень, до підльотної дистанції, до поля бою і обслуговування, і плече логістики. Тобто в окупантів зараз додасться дуже багато клопоту на рівному місці, оскільки зараз це все потребує знаходження нових місць, розміщення, і, звичайно, що це дуже велика нагрузка зараз буде на їх логістичну систему. Тому так, чекаємо далі нової бавовни.
Ви сказали про те, що змогли вполювати ланцети. Наскільки це складно?
<clears throat> Ну, ланцети насправді досить така широко розповсюджена зброя у противника. Так, це складно, оскільки ланцети, вони як дрони камікадзе, вони працюють під дрони, які є розвідувальні. Ну, наприклад, Орлан 10 або Зала, так, які відсліджують ціль, а вже безпосередньо ланцет – це є такий баржуючий боєприпас, який вражає ціль. Ну, звичайно, що перш за все це різні зенітні засоби ураження, наприклад, такі як ЗУ, там ще і ПЗРК різного типу, Стінгер, можливо, якісь радянські зразки, Перун, наприклад, польський. Ну, так само, ну, але дуже рідко хлопцям вдається збити її там або дрони зі стрілецької зброї, але це радше виключення. Звичайно, що проти таких дронів є різні і підручні засоби робляться, і сітки спеціальні, які уловлюють і не дають досягати дрону цілі, або ж, наприклад, спрацьовують просто, він вибухає до того, як зіштовхнеться безпосередньо там з нашою технікою або ще чимось, що, звичайно, зменшує силу ураження такого дрону і наносить значно менші збитки, значно менше ураження, ніж це могло би бути. Тому засоби залишаються ті ж самі класичні, це може бути і РЕБ, в тому числі, який може повпливати, але загалом, якщо вже дрон заходить на ударну позицію, то там вже досить небагато часу залишається, щоб його знищити.
А коли він заходить на ударну позицію, РЕБ тут може зарадити чи ні? Бо часто бачимо збори на антидронові рушниці.
Ну, якщо він вже спіймав таку траєкторію, скажімо так, то там уже РЕБ без сили. Там треба або можливо, він промаже, що також може бути такий варіант, або, ймовірно, що його вдасться знищити, наприклад, із ЗУ.
Ще один чинник – це погодні умови. От яким чином вони впливають, бо розуміємо, що досить стрімко так все змінюється. Принаймні тут ми бачимо в столичному регіоні та перепади оці постійні. І на артилерійську діяльність, але я так думаю, що і тут про аеророзвідку теж доречно говорити. Яким чином впливає це похолодання, погіршення погодних умов? Як це буде відчуватися?
Ну, зараз погода в нашій смузі відповідальності досить стала. В принципі, сонце, ну, погода залишається сприятливою для ведення бойових дій от останнім часом. Звичайно, що це прямо впливає на артилерію в тому плані, що без пташок дуже складно працювати нашим артилерійським системам. І звісно, що коли йде дощ, туман або там інші опади, там сніг скоро вже почне випадати, звичайно, що дронам складніше працювати навіть при великих поривах вітру. Це також є суттєвим чинником, який впливає не тільки на безпілотні літальні апарати, а й на авіацію в тому числі. Тому з цим доводиться рахуватися. Ну, наприклад, за минулу добу противник використовував свою авіацію на Лимано-Куп'янському 9, а на Бахмутському 10 разів. Ну, тобто зараз ми бачимо, що погода ясна і ворог досить інтенсивно застосовує свої безпілотні літальні апарати.
От що стосується їх, якраз на Бахмутському напрямку нашими хлопцями було знищено 22 FPV-дрони. Це досить таки непоганий результат, але й свідчить, що про високу інтенсивність застосування ворогом. Здебільшого зараз антидронові рушниці дуже сильно допомагають, от прямо реально. І раніше ми знищували, ну, вдавалося перехопити таких дронів до 3 десятків. Ми бачимо відео, скільки лиха може наробити такий дрон, тому це досить суттєва така цифра і досить багато і життів, в тому числі, і техніки було збережено завдяки от саме цим засобам.
Щодо озброєння росіян, чи змінюється воно? Чим зараз воюють? Як це відрізняється від там попередніх часів?
Ну, якщо ми беремо танки, то Т-72 – це ходова така у них широко поширена система серед танків. Якщо беремо, наприклад, артилерію, то ну, з крупнокаліберних, зрозуміло, Піон 2С7, також на Бахмутчині один був знищений. Дуже поширена МСТА-С, МСТА-Б, Д-20, Д-30, просто незліченна кількість, у них дуже багато цих радянських установок. Також гіацинти у них працюють. Ну і з таких, якщо вже брати дуже там крупнокаліберні, то це там 2,4 тюльпан, 240 мм. Це дуже великий снаряд. Ну, наприклад, якщо в Піона 203 мм, так, то там лише снаряд важить понад 100 кілограмів. То там 203, а в тюльпана 240. Ми можемо порівняти, наскільки це потужна зброя. Звичайно, що зберігають вони і реактивні системи залпового вогню, це БМ-21 «Град» постійно, інколи, але рідше виводять вони свої сонцепьоки, важкі вогнеметні системи. Застосовують, якщо ми говоримо про авіацію, то от зараз дуже часто вони почали використовувати здебільшого на Лимано-Куп'янському напрямку Су-35. Парами заходять, відпрацьовують і потім швидко повертаються, не заходячи в зону ураження нашого ППО. Су-34 поряд з тим дуже характерно, що завжди йде два. Те, який направляє, те, який йде за ним літаки. Так само К-52, Мі-8 ми бачимо, нещодавно нам вдалося хлопцям з 25-ї повітряно-десантної бригади вполювати один з таких бортів, коли він втратив пильність і залетів в зону ураження нашого ППО. Ну і звісно, що ніхто не відміняв міномети різних калібрів, там від 60-мм «Васильок» до уже крупнокаліберних там 120-мм. Тобто це також досить суттєво вони використовують щодня, там близько 300 обстрілів здійснюється саме із мінометів. Вони маневрені, їх легко можна заховати, легко перемістити, швидко навестися і так само швидко вийти з-під удару. Тому ось десь така ситуація.
Ілля, спасибі вам велике. Ілля Євлаш, начальник прес-служби Східного угруповання військ, про ситуацію на фронті.
Дякую вам.
Ну, як обіцяв Олександр Штупун, речник об'єднаного прес-центру сил оборони Таврійського напрямку, доєднується до нашого ефіру. В тебе вже було запитання, ну то починай.
У мене було запитання, тому що Авдіївка зарахована до зони відповідальності саме командування Таврійського напрямку.
Так.
Що там зараз відбувається?
Бо я вже казала, росіяни, то вони там в своїх пабліках плачуть про великі втрати, але Генштаб звітує, що продовжують пробувати атакувати. Що там на місці?
Доброго дня. Почну з гарних новин. Зокрема, на Мелітопольському напрямку воїни ОСУВ Таврія мали частковий успіх південно-західніше Вербового. Ми просунулись до 400 метрів у визначених напрямках. Ворог продовжує, скажімо, свою діяльність. Протягом минулої доби завдав 2 ракетних та 29 авіаційних ударів. І провів 34 бойових зіткнення та здійснив 930 артилерійських обстрілів. От більшість цих бойових зіткнень – це саме Авдіївка, і ще більше Мар'їнка. Так, за підтримки авіації ворог продовжує намагатися оточити Авдіївку. Наші воїни минулої доби відбили 3 атаки ворога і збили ще один ворожий штурмовик Су-25. Це, якщо рахувати, вже п'ятий літак, що збито на Донеччині за останні 10 діб. Також безуспішно окупанти намагалися проводити наступальні дії в районах Новокалинового і Первомайського. І на Мар'їнському напрямку агресор збільшив активність. Наші захисники відбили за добу аж 17 атак окупантів. Це тільки в районі Мар'їнки і ще 4 біля Новомихайлівки. Це також поряд. На Шахтарському напрямку ми завдали втрат в районі Новомайорського, це на Донеччині, і також продовжуємо стримувати ворога в районах Новодарівки і східніше Малої Токмачки, що на Запоріжжі.
Ви згадали про авіаційні обстріли, з-поміж іншого, я пропоную детальніше поговорити про авіацію росіян, про те, яку роль наразі вона відіграє в їхніх ось цих намаганнях наступати.
Якщо говорити про Авдіївку, то досить потужно ворог в основному застосовує там, намагається для того, щоб підтримати свої наступаючі підрозділи, як ви бачите, застосовує в основному штурмову фронтову авіацію. Це дозвукові літаки. Вони здалеку мають досить, скажімо, невеликий коефіцієнт корисної дії, тому ворог вимушений підлітати ближче і, ну, відповідно, вже 5 штук за 10 діб їх впало. Також ще, ну, була інформація про деякі пошкодження, але, ну, підтвердження 100% ми не маємо, тому у втрати ми їх не записуємо. Також ворог застосовує, ну, по всьому Таврійському напрямку, це Су-35 і Су-34. Ці літаки не заходять в зону дії нашого ППО, б'ють здалеку, бояться.
Олександре, 5 літаків за 10 днів діб. Дуже великий показник. Чи можете ви назвати ті підрозділи, які це зробили? Може, є люди, які вже спеціалізуються на такому полюванні?
Ну, це, скажімо так, одна з бригад сухопутних військ Збройних сил України.
Сухопутних військ, які садять пташки. Отак от.
Аби інформація була повною.
Так.
Та дякуємо вам. Ну, розуміємо, певну специфіку, але менше з тим, от по максимуму ми змогли зрозуміти, що діється на Таврійському напрямку. Олександр Штупун, речник об'єднаного прес-центру Сил оборони, власне, Таврійського напрямку, з нами на відеозв'язку щойно.